Доброго дня, малята! Запрошую вас вирушити потягом на квіткову галявину. Для цього потрібно зібрати вагончики з відповідною кількістю крапочок. Підібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки повинно бути крапок у першому вагончику? Одна, тому що вагончик перший. Якою цифрою ми позначимо цей вагончик? Цифрою один. У другому вагончику має бути дві крапочки і позначимо цифрою два. У третьому вагончику три крапки і поставимо цифру три. У четвертому чотири крапки і позначимо цифрою чотири. У п'ятому вагончику п'ять крапочок і поставимо цифру п'ять. Потяг може вирушати в подорож. Ось і квіткова галявина. Розгляньте квіти. Якої форми у них пелюстки? Пелюстки круглої форми. А якої форми листя? Листя трикутної форми. Для квітів потрібні горщики. Скільки нам потрібно горщиків? Потрібно полічити квіти. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять квітів. Чи однакові вони за розміром? Вони різні. Перша квітка найвища, остання найнижча. А ось і горщики для квітів. Якої вони форми? Горщики квадратної форми. Розкладемо їх відповідно до розмірів квітів. Найбільший горщик до найвищої квітки, а найменший до найнижчої. А тепер ми потрапили на іншу квіткову галявину, на якій квіти загубили свою другу частину. Пропоную нам знайти для кожної квітки свою половинку.
Усі квіти зібрані. Діти, а ким ми були сьогодні на занятті? Ми були садівниками. Якщо у вас є квіти, то допомагайте матусі доглядати їх. До зустрічі, малята!